Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші репости, коментарі і донати. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Заходьте, будь ласка, в опис, подивіться, що я ще пропоную. Нагадую, що для всіх знаків зодіаку на липень вже гороскопи готові. Хто ще не дивився, будь ласка, запрошую на мій канал. Так само, як додаток до таких кожноденних розкладів, як додаток я роблю декілька маленьких відео, да, котрі вам можуть допомагати. Там і карти МАК, і Таро так само. Тож запрошую вас досліджувати мій канал більш ретельно, і буде вам щастя. Ну і мені також. І так, любі друзі, що є, що буде? Поїхали. Що є? Ох, нарешті, що буде? О, плюс-мінус, плюс, ого, мінус. Цікаво. І порада від Таро. Потім ще одну карту витягну як ресурсну. Ну, неймовірна така зміна, ви знаєте, енергії. Вчора були там знову королі. От, і один, котрого я не люблю, <laughs> король мечів. От, і він все переслідує нас, да, і сьогодні вже королева кубків. Неймовірно. Тож дивіться, ну, одразу скажу, да, що ви під захистом вищих сил. Що б не відбувалось, любі друзі, будьте впевнені, що вищі сили вам не дадуть надмірного якогось, да, випробовування, то, через що ви не можете пройти. От, тут про благосні моменти ще каже карта, да, це ваші наразі якісь енергії, щось у вас тут, скажімо так, успішно пройшло, да, яке щастя. Все ж таки є гармонія, емоційний баланс, мудрий вибір щодо особистого життя. От. Тут про жінку, поруч з якою вам буде комфортно, да, у вас є довіра, можливо, то якась чесна подруга або ваша рідня. Але ви повинні знати, що та людина завжди готова прийти вам на допомогу. Можливо, хтось думає, да, коливається зараз, бути, не бути, звертатись по допомогу або не звертатись, то зверніть на це увагу, от, що вам точно людина готова допомогти. <clears throat> Що з цього всього буде? Да, диявол перевернувся. Дивіться, любі друзі, в такій позиції це про ревнощі, це про сварки, про жадібність і хвороби. Карта каже про слабкість. Хтось потрапить, може потрапити, може. Кожен будь-який розклад, нагадую, да, це не остання інстанція. Це ви можете все змінити.
І тут, дивіться, хтось може потрапити в залежність від чужої волі, розумієте? Тут про розпусту, можливо, і розпуста призведе, да, дивлячись, які ви ситуації, наприклад, тому що ви королева, ви тут на троні. І, скажімо так, негідно, да, займатися, тобто, якоюсь розпустою, тим паче, то можуть, ну, не знаю, там, сфотографувати, наприклад, якось, да, і потім вас шантажувати. Тобто тут, ну, <laughs> ви сіли, да, тут для вас буде випробовування, звісно, тому що ви сіли знову таки на свій трон, ви повернулися на свій трон, да, і вас будуть випробовувати через якісь ситуації, через спокуси, да, диявол це що? Це спокуси і так далі. От, дивіться, тут ще будьте обережні з алкоголем, да? І карта каже, беріть на себе відповідальність за будь-який вибір, тому що тут ви можете зробити хибний вибір. О, для когось відіграється навіть як розподіл майна. Тобто, да, ваш король не витримає <laughs> вашого трону, можливо, да, і захоче щось у вас там віджати, скажімо так. От, але ж, будь ласка, зверніть на це увагу. Іноді люди, коли вони всілися на свій трон, скажімо так, да, от, вони, розумієте, в цей момент вони можуть трошки не впоратися, і верх над ними керування вони віддають своєму его. Я королева, я круче всіх, ви усі бидлота і ще щось, розумієте? І тоді, опа, диявол такий, давай, давай, мені подобається, а давай ще розпустою займемося, да? А може давай ще прибухнемо з тобою, да? О, ти що там мені, можливо, ти щось розкажеш мені цікаве, тому що він хоче володіти вашою душею, він хоче володіти вашим ресурсом, тому що ви ресурсна людина, розумієте? І тим паче ви під захистом вищих сил, а він каже, та ну ні, ну кому ви даєте захист? Зараз я її розкручу, ви подивитеся на ту королеву, да? Де в неї там які скелети і так далі, розумієте, да? І тепер дивіться, паж мечів в плюсі. Неймовірно, в такій позиції ця карта каже про несподівані зустрічі з неприємними людьми. Але я хочу запитати, ну, зустрічі, да? І що, як це допоможе? Зустріч з неприємними людьми, як вона вам допоможе? Про що ця карта каже? Про двойку кубків. Двойка кубків, дивіться, це сильна карта. Не дивлячись на інші карти, від неї завжди, в принципі, гарний вплив. Да?
От, але тут в такій позиції карта каже, що вам допоможе. Ваші внутрішні сумніви, да, що ви почнете з ними розбиратися. От, тут вашому щастю буде заважати тільки нерішучість, да? Чи настільки я гідна королевою бути і так далі. Розумієте, да? Тут болісний досвід минулого заважає отримати вам щастя тут. Розуміння цього знову-таки вам буде допомагати. Карта каже тут, не перекладай відповідальність на інших. Ти ще не готовий до нового якогось союзу, да? Але це не означає, що в твоєму житті немає місця щастю та коханню. Тобто усвідомлення того, що з вами все окей, і ці випробовування, і люди негідні, да? І такі диявольські енергії, це ж теж диявол же ж він, ну, через людей заходить до нас, розумієте? Він же ж сам не приходить, вау, я диявол. Ви б тоді точно розуміли, а, слухай, рогатий, а ти чого приперся, да? Могли б сказати. А він заходить до нас через, ну, може симпатична бути людина, да, в принципі, якщо от трошечки посміхнеться навіть, такий, нічого собі, такий чоловічок, да, і так далі. От, через невпевненість він заходить, він підігріває у ті внутрішні сумніви, щоб у вас були постійні конфлікти, да? От, нерішучість так само, він буде тут шептати людині, так куди ти сіла на трон, та ти подивися, ти послухай свої думки, ти ж там розпусниця колись була, ну була, то і була, зараз я королева, да свідос, да, отак треба, розумієте? Тож, будь ласка, прокачайтеся тут, і це вас врятує. А от ієрофант буде вам заважати. Ну, чесно кажучи, що тут може заважати, да? Тут, в принципі, і про сміливість, і про коло однодумців, да? Але ще є таке значення, як занурення в релігію. Можливо, саме це вам і буде заважати. Розумієте? Тому що вам треба не в релігію, любі друзі, зараз, не в релігію. Вам треба свій внутрішній світ рятувати, змінювати свої негативні установки, розумієте? А релігія здебільшого, я не кажу про всі, але здебільшого там все ж таки нав'язується своя точка зору, да? Що ви грішні, особливо, знаєте, є такі релігії, мені дуже прям подобається, в лапках подобається слово, да? От, коли кажуть, якщо ти народилася жінкою, то ти вже грішниця. Ну це такий просто маразм, то будьте обережними, вас так само диявол може заводити і в якійсь релігії, розумієте, то вам буде просто заважати. Тому що взагалі, в принципі, Карта класна, але поруч з дияволом, да, ото коло однодумців в даній позиції, да, в нас тут в мінус, воно може вас знову таки, да, через коло однодумців, ви будете думати просто, що то однодумці і так далі. А люди просто, ну, зашкварені, як то кажуть, розумієте, вони вас будуть підтягувати, да? Віддай нам свій трон, і ми тобі вибачимо, знаєте, як попи кажуть, і ми тобі усі гріхи вибачимо. Як так? Ти хто такий ти вообще? Ну ти хто такий? Ти вивчився якійсь так академії попівської, да? І так далі. От, і ти будеш мене тут вибачати. Я перед Богом буду каятися сам і сама. Розкажу йому, чому я так вчиняла і коли, і так далі. Да? От, і так далі. Тобто дивіться, зрозумійте, да, що вас тут може збити. От, ну, чесно кажучи, знаєте, тут ще така є, в принципі, є як знаходження духовного наставника, да? Отримання розумних порад. Але знову таки, ми запитуємо, чи, ну, до диявола ми запитуємо, да, який буде мінус. Тож поради від інших людей, особливо якщо ви їх не просите про то, да, ви не прийшли до людини і не запитуєте, як мені вдіяти, да, як мені втриматися на троні, наприклад, розумієте? От, і навіть таке запитання ви повинні розуміти, кому ви ставите, тому що не кожна людина, не кожний ієрофант, чесно кажучи, ну це життя, да? Ви можете за цим споглядати в житті, да? Вони не всі гідні люди, вони самі не всі гідні. Там багато є хибних і ущербних навіть людей, розумієте, ментально так само хворих, котрі використовують оце своє положення задля того, щоб вводити людей в оману. Тож, якщо ви неугідної людини запитаєте, як вам зберегти цей трон, вона скаже, тебе взагалі там не повинно було бути. Я там повинен бути, а ти поруч зі мною. Тоді тобі буде гарно і ще щось. Да? Тобто будьте обережні тут. Хтось може придурюватися, да, і казати, я твій духовний наставник, я буду тебе навчати і ще щось. Але тут все буде від диявола, зрозуміло, да? Будьте обережні з релігіями і так далі. З усім таким, з якимось колом, можливо, якась навіть секта, да, ще щось. І так, на що тут звернути увагу, да, що може допомогти, наприклад, або як порада. Шістка кубків. В даній позиції карта каже про зміни в житті та роботі. Тут може бути оновлення одразу в декількох сферах вашого життя.
Карта вам радить відпустити минуле, тому що старі почуття заважають вам відчути смак сьогодення. Да? Тут час почати життя з чистого аркушу, любі друзі. Сіли на трон, все. Все, що було раніше, досвідос, то мій досвід, я його собі залишаю. От, тепер я королева, король. Да? Ну, якщо ви чоловік, то ви так само перекладаєте на себе. І так, любі друзі, яка ж енергія вам допоможе тут екологічно для вас, в першу чергу, подолати оцього підкупного, підступного, то ми підкупні, а диявол підступний, <laughs> підступного диявола, щоб ви залишилися на своєму троні. О, дивіться, чудово. Тут про екологічні відносини. Бачите, тут все ж таки про коло, я б сказала, однодумців. Але тут таке коло, в котрому є рівність. Вони не сперечаються. Я не відчуваю якоїсь агресії, да? Хто посередині буде стояти, а хто тут на малюнку буде яблучка тримати, або у кого тут більше квіток на голові і так далі. Розумієте? Це, да? Тут, скоріш за все, вам краще звернутися, якщо ви в чомусь там не впевнені, якісь у вас навколо спокуси, якісь негідні такі події відбуваються, то зверніться до тих, з ким вам комфортно, да, до родички. Да, тут у вас сказано, що є людина, котра вас зможе підтримати, котра точно з вами на одних енергіях. Да, не нехтуйте таким зв'язком, і це вас врятує, тому що ви можете подумати, що люди не хочуть. Да? Ну, іноді люди соромляться звертатися по допомогу, а можна просто ж, це ж не обов'язкова допомога, що це? Ментальна навіть, да, допомога, або просто коли ти кажеш, я з тобою, я тебе зараз обіймаю, да? Я відчуваю там твій страх, твій біль. І це допомагає людині просто прийти в себе, да? Тому що вона знає, що є підтримка, розумієте? Підтримка – це ж не тільки взяти усі проблеми людини на себе, ні. Можна морально підтримувати, да? От, ментально надсилати людині благословення своє і так далі. Тут про екологічне коло, тому що іноді, коли людям, ну, якось... Знову таки, тут людина зі статусом, розумієте? Звісно, її будуть перевіряти, таку людину, да? Чи гідна ти? Ти можеш ззовні бути гідною, да? Сіла собі ділова на троні, а всередині бути маленькою переляканою дівчинкою. Боже, а що мені робити на цьому троні? А навіть нащо я на нього сіла, нащо я його взяла і так далі. Розумієте? І на це підтягується диявол. От. І потім і підтягуються такі ж самі, ну, я б сказала, в лапках ієрофанти, розумієте, воно теж є, теж є. Тож будьте обережними, будь ласочка, довіряйте свої таємниці, довіряйте свої коливання і сумніви тільки перевіреним роками людям, щоб то потім не використали через диявола проти вас.
Кожна людина коваль свого щастя та наковальня для іншого. Зрозуміло, да? Тому що ці люди, котрі через диявола, диявол через кот. Так, зараз я сформую, що я хочу сказати, сформулюю. Дивіться, ті люди, котрі є інструментом диявола, вони знають, що вони інструмент диявола. Вони знають, що вони до вас будуть підкрадатися, да, не для того, щоб вам дати якесь благо. От, і тому, якщо ви вистоїте в будь-якому випадку, якщо ви не вистоїте, так само ви для них теж випробування, як і такі люди або обставини для вас. Розумієте, про що тут? Тож я вам бажаю, будь ласочка, тримайтеся світла в душі, розумійте, що у вас все добре, ви на своєму троні, ви точно гідні цього місця. Все, тримайтеся на цьому і займайтеся духовним розвитком, і буде вам щастя. Не пускайте якихось випадкових людей, да, випадкові релігії, випадкових наставників. Є такі наставники, знаєте, дуже вони <clears throat> назойливі, да, такі прям от давай я тебе навчу щастя, от давай я тебе, куди не зайдеш, він всюди зі своєю рекламою. Та не хочу я, ти мені не подобаєшся, не хочу я від тебе такого навчання, розумієте? Тож, будь ласочка, якщо хтось на вас насідає, розумійте, що <laughs> він просто щось від вас хоче. Будьте здорові, з повагою, Софія.